Всім привіт! Сьогодні буду крутити трошки розіграш на БЗ-58-2, але для цього треба купити якийсь набірчик, щоб отримати жетончики. Я думаю, купити цей набір. І одразу відкриємо. Після того, як покручу. Надіюсь, мені сюрприз впаде. Дуже на це надіюсь. Китайці, отлично. Або давай мені сундучок. Ну, конечно. Хто б сумнівався. Ну, а сюрпризи, в принципі, проскіпаю. О, компенсація, отлично. І ще й ВКшечка може випасти. Напевно, почну я з китайців. Ну так. Хто б сумнівався? Танк? Ай, компенсація в серебрі. Вообще не класно. Може, тут голдички підкинуть? Ну, не сильно багато. Але хоч так. Да. Падає просто шикарно. Давай мені ВКшечку. Ага. Дало. Ну, будь ласка, тут хоча б колекційка буде. Ну, компенсація 1375 голди. Ой, 1300 750. Ну, піде. По факту відбив трошки. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк.